Неймовірний Шахтар, прекрасне Динамо. Так би я хотів розпочати після Єврокубків, але ні, після Кудрівки та Кривбаса. Епіцентр, друга перемога поспіль, бійка в львівському дербі, після чого Колос не може виграти 5 матчів поспіль. Це 20-й випуск проєкту «Третій тайм», і сьогодні ми будемо говорити з вами про українську прем'єр-лігу та навколо нього. Буду вдячний вам за підписку на наш канал, підтримай україномовний контент. Став вподобайку для просування цього відео. Тисни на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. Новий розіграш. Реал Мадрид вчора добре зіграв, і тому будемо розігрувати його шарфік. Став вподобайку, пиши коментар під відео, підписуйся на наш канал, і ти будеш претендентом на цей шарфик. Починаємо. Гранди, які готувалися до цього туру. Ну просто молодці, молодці. Ну що сказати, ну просто гарні, гарні просто. Шахтар Донецьк виграв у Кудрівки 4-0. Ну просто молодці. Просто молодці. Основний склад вийшов на цей матч. 7 бразильців на Кудрівку. Вперед. Перший тайм 3-0. Шахтар довів, що він... А, 2-0. Я прошу вибачення. 2-0 перший тайм. Впевнений перший тайм. Могли забивати більше. В другому таймі відразу третій гол. 3-0. Каун Еліас, дубль. Браво! Потім привезли пенальті самі собі, як в матчі з Легією. Ну, то тільки там штрафний. Також той самий гравець Глущенко вирішив трохи пофінтити, не вийшло. Але Кудрівка не змогла забити пенальті. Пенальті в стилі Кауна Еліаса. По три рази потанцевал, два рази посмотрел, ударил прямо в вратаря. Молодець Коркішко. І потім бездоганна защита <laughs> від Кудрівки. Глущенко відчував себе Ліонеля Мессі, коли четверо гравців не змогли зупинити, і під вратарем проскочив м'яч, від стійки залетів м'яч. Ну, це в стилі Ліонеля Мессі. І Шахтар переміг 4-0 Кудрівку. Я вітаю донецький Шахтар з цією перемогою.
І він виходить на перше місце. Йдемо далі. Динамо Київ перемогло Кривбас 4-0. Лідера чемпіонату після ітогів 9-го туру. Ви знаєте, <laughs> ну, за Динамо я не так іронічно буду говорити, як за Шахтар, тому що я відчував, що Динамо не зможе перемогти в Туреччині, ну, але так зіграти, як вони зіграли, також не розумію. Ну, хоча б склад був приблизно <laughs> основний. І я хочу вам сказати, що якщо убрати Ярмоленко, Караваєва та Буяльського, я не знаю, як Динамо Київ. Ну, Динамо Київ, думаю, в десятку війде, ну, в цьому чемпіонату. Але, ну, в десятку, думаю, війде, от 100%. Але от без, ну, з ними вони можуть поборотися за чемпіонство. От, якщо Ярмоленко, Буяльський і Караваєв будуть грати, то в них є шанс поборотися за чемпіонство. Якщо ні, то в десятці вони будуть, я думаю. Тому що цей матч зробив Ярмоленко, Буяльський, Буяєв, ну, Буяльський, ну, подав на Попова, потім Караваєв з Ярмоленко зробили гол. Дуже класний. Це третій гол. Другий гол, ну, Караваєв після сумбуру в штрафному майданчику відкликнувся на підбор і забив гол. Ну і останній гол забив Гереро, коли Піхальонок також непогано дав на Гереро, і Гереро дуже гарно розібрався, але це 90 плюс перша хвилина, коли команда програє 3-0. Ну, Динамо було, ну, намного, ну, набагато ну, сильніше, ніж Кривбас. І Ярмоленко дуже гарно зіграв на позиції центрального нападника. <laughs> Тому Динамо Київ перемогло 4-0. Нарешті вони вели в рахунку так, що команда, ну, не змогла би відігратися наприкінці матчу. І дивимось всі результати 10-го туру. Розпочався в п'ятницю в 15:30. Олександрія приймала Епіцентр. Епіцентр в першому таймі дуже непогано зіграв. Другий тайм залишився за Олександрією. Олександрія, ну, дуже непогано грала і мала багато моментів. І Туаті знову міг виривати нічю на останній хвилині, коли вже і вратарь пішов забивати гол, коли попали в поперечку. Дуже непогано Олександрія грала в другому таймі, але знову ж таки реалізація 17 ударів по воротах, так, тільки 4 в створ.
9 углових, але 0 голів. Немає реалізації. Епіцентр свій м'яч забив. Сіфуентес потрохи-потрохи привикає до української прем'єр-ліги і забиває голи. І це добре. Ну, для нього це добре, тому що він вже забив 3 голи, і <laughs> до цього було, ну, голи з пенальті, а цей раз він забив з гри дуже непоганий гол, змістився з флангу, вдарив в ближній кут під стійку. Добре, Епіцентр перемагає, а Олександрія втрачає позицію, Епіцентр обходить Олександрію і вже має другу перемогу поспіль. Вітаємо Нагорняка з цим результатом. Другий матч був Верес Заря, і перший тайм був непоганий. На другий тайм вийшли команда, і Верес зразу отримав видалення. Так, було видалення, і другий тайм Заря мала забивати. Заря мала забивати. <laughs> Ну, мала забивати, тому що тайм в більшості, багато моментів. Ну як багато? Багато підходів, ну, вони тисли. Моментів такових 100% і не було. Але цей матч, ну, як сказав Шандрук, більше для Вереса знахідка, для Зорі втрата. Тому вважаю цей матч втратою для Зорі. Далі суботні матчі. Манчестер. Металіст 19-25, ЛНЗ Черкаси. ЛНЗ вибрала, скажімо так, відзахищатись та тактику. Ну, Металіст більш був на м'ячі, пресингував, атакував, але без якісних моментів. Так, були моменти у Металіста трохи більше, але все одно гарна комбінація від ЛНЗ. Паламарчук вибиває м'яч, вратарь, і Проспер гарно бореться за м'яч, і виборює у центрального захисника, пробиває поворотом, і це гол. От така проста комбінація, але яка вона результативна. Тому що, ну, Металіст такого в цьому матчі не зробив. Так, вони забили гол, але цей гол, ну, якось, ну, хоча Лайсмен дуже впевнено ще в момент подачі не підняв прапорець. Тому Він, може, бачив. Я не думаю, що він просто так підняв прапорець. Але є такий момент, як ВАР і камера <laughs> за воріт. Її не було, і на 100% ми не можемо бути впевнені, що він не вийшов чи вийшов. Тому я не можу сказати, що відібрали чистий гол у Металіста 1925, але якщо лайнсмен підняв прапорець ще заздалегідь, ну, коли був навіс, то чомусь я йому довіряю. Це не пенальті, це не гол. Він не міг ну, передбачити, що іменно в цей момент буде гол. Це кутовий. Не можу сказати, що вкрали у Металіста цей м'яч. Але є питання. Все одно є питання до того, де розташовані камери. Не знаю, чому ззаді воріт не поставити камеру, щоб не було таких питань. Вітаємо команду Пономарьова. Вона на цей момент була на першому місці і, ну, протрималась до неділі. Йдемо далі. Карпати, Львов, Рух Львов. Львівське дербі. Ну, нема що говорити про перший тайм. Другий тайм також боротьба. Боротьба. Боротьба, підходить до воріт, Рух захищається, Карпати на м'ячі. Але моментів, ну, навіси, удари ну, кудись. І потім на 90-й хвилині Жан Педрозе наступає на Слюбика і чомусь Лупашко, ну, вирішив, що він, ну, повинен піти сказати Слюбику, що він симулює, чи ще що він там йому ну, хотів сказати. І цим спровокував бійку. Я вважаю, що якщо, ну, головний тренер іде піхати ігроку, ну, чужої команди, я не розумію, навіщо це робити. Запалив, ну, Слюбик йому він, ну, відповів, і Карпати вступилися за тренера, і почалась бійка. Слюбик також винен, але більш, ну, він головний тренер львівських Карпат. Тому що, ну, я не розумію, навіщо йти туди і провокувати, якщо тобі потрібна перемога, ти тягнеш час цим. Ну, тобі потрібна перемога, а ти сам забираєш цей м'яч, щоб сказати, що Слюбик симулює, хоча ти не дивився повтор ну, в моменті. Так, це емоції, я розумію.
Але, ну, я не розумію, навіщо це робити, коли команда, ну, не виграє. Ну, окей, якщо б, ну, команда вигравала, це трохи потягнути час, щоб ну, виграти цей час і виграти цей матч. Але навіщо це робити в такий момент, коли 0-0, і після цього Рух міг забивати? Найкращий момент був у Руха після цієї бійки. Кляйверт після пасу Фала не зміг добре прикластися на м'яч, і він підпригнув прямо, ну, перед ударом, і м'яч полетів вище воріт. Я вважаю, що Рух мав вигравати цей матч, тому що в них був єдиний момент, класний момент, за який ну, Карпати могли дуже ну, поплатитися. Тому що Лупашка, я вважаю, що якщо б він програв, то я думаю, би його відправили в відставку. Йдемо далі. Вечірній матч Оболонь Полісся. Полісся нарешті виграла в Києві. 5 років не вигравали в Києві. Спокійний матч для Полісся. Вони спокійно виграли цей матч. Я вважаю, що прогресує команда. Ротаня дуже прогресує з літа. Як побудував команду Роман Петрович, його тренерський склад. Я думаю, що Полісся буде боротися за даже перші ну, позиції до кінця чемпіонату. В них немає ні кубка, ні єврокубків, в них недільний цикл. Вони будуть ну, готуватися до кожного матчу 6-7 днів. І я думаю, що в них є шанси поборотися з Динамо Київ та Шахтарем за першу строчку. Я вважаю, тому що ну, Полісся йде ну, вверх. Вони вже, скажімо так, відійшли від Єврокубків, від ну, матчів з другий ну, на третій. І я думаю, що в них буде непоганий результат після цього чемпіонату і до зими. Наступний матч в них з Металістом 19:25, також лобова гра. Я думаю, що там вони зможуть набрати пункти. Йдемо далі. Недільний матч СК Полтава Колос. СК Полтава забила на п'ятій хвилині. У СК Полтави завжди є момент на перших хвилинах. В кожному матчі. Я це дуже замічаю, і коли вони забивають, в них є шанс взяти очки. І цей матч це показник того, що Полтава має моменти. Має моменти, так, вона грає дуже, скажімо так, в простий футбол, відоборонятись, відмахатись, задні, ну, дуже низький блок ну, захисту, вибігання так є. Ну, а як ну, по-іншому? По-іншому ніяк, ну, тому що ну, команда, скажімо так, ще не готова до української прем'єр-ліги в повному, скажімо так, обсязі. Я думаю, що зимою треба попрацювати над складом, щоб спробувати залишитись в українській прем'єр-лізі. Потім Колос після перерви освіжив гру, випустив на заміну нових гравців Алефіренка, Понедільника, Аєвусі, Еліаса, і трохи гра в них, ну, пожвавилась, і вони почали тиснути, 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 і так і дотиснули. Оєвусі забив гол. Гарний гол забив цей нігерієць. Вот, після передачі Понедільника. І Полтава, наступна атака. <laughs> Ну, і вони забивають другий гол. І Полтава виходить вперед, і я думаю, ну Полтава ж має брати очки сьогодні. Ну має вона забирати очки. Ну, вона заслуговує, заслуговує. Але потім пенальті, був пенальті, без питань. Я, ну що сказати, якщо перший на м'ячі і б'є по нозі. Дурні пенальті заробляє, ну, Полтава, коли м'яч десь і гравець не націлений на ворота, а вони привозять собі пенальті. Це в кожному практично матчі. От за це, от це показник якості. Ну, це показник якості того, що вони ще не готові до української прем'єр-ліги, тому що привозять голи самі собі. Кожному матчі. Кожному матчі. Вони стільки вже очок, ну, втратили зі своїх помилок в своєму, ну, карному, ну, майданчику. Стільки пенальті, стільки вилучень. Гарно, що вони тут взяли ну, одне очко. Але я вам хочу сказати, як я анонсував, чому <laughs> після чого Колос вже не виграє 5 матчів, коли головний тренер Колоса після поразки Металіста 19-25 сказав, що гарно, що ми програли. І в той момент, після цього моменту Колос програв Руху, Колос програв Поліссю в товариському матчі, Колос програв ЛНЗ Черкасам і не виграв СК Полтави. Там десь ще був коментар ну, Костишина, що їм потрібен психолог. І я думаю, що їм вже потрібен психолог, щоб <laughs> і екстрасенс, я думаю, що теж потрібен, щоб зняти ці, скажімо так, чари з цих слов. Тому що ну, не можна так говорити, я думаю. Це забобонні такі, ну, історії, що вони дуже тяжко, ну, потім справляються. Але подивимось, коли наступний матч виграє Колос. І дивимось таблицю.
Шахтар перше, Динамо друге, ЛНЗ третє, Полісся четверте і відстань 2 очки між Поліссям та Шахтарем. Кривбас п'ятий, також 2 очки до Шахтаря. І от ця п'ятірка, я думаю, буде боротися за Єврокубки. Ще Металіст 19-25. Але вони трохи відстали, скажімо так. І подивимось. Млан Бартулович зразу після першої ліги, зразу в Єврокубки, ну, так собі. Потім Колос, сьоме місце, 15 очок, одне очко за 5 турів. Подивимось. Заря з Оболонню ділить восьму позицію з 13 пунктами. Потім Карпати, 10 місце. Да. Кудрівка, 11 місце, 11 очок. Верес, 10 очок. І зона перехідних матчів. Тут Епіцентр трохи піднявся, в них 9 очок. Олександрія 14, в них 8 очок. Рух Львів 15 місце, це зона виліту, 7 очок. І СК Полтава 5 пунктів. Тому, що хочеться сказати, ще дивимось на турнірну таблицю бомбардирів. Тут 4 гравця мають по 5 забитих м'ячів. Це Гайдучик, <laughs> котрий виходить на заміну і забиває в кожному новому матчі. Проспер Оба. Гарний з ЛНЗ нападник Будківський 5 голів і Мендоса, який в цьому турі не відзначився нічим. Ну, до речі, за асистами він також перше місце займає. І дуже багато гравців по 4 голи. Суханов, Парахо, Каун Еліас, Торчоус, Твердохліб, Буяльський, Караваєв. Вони мають по 4 забиті м'ячі. Тому за золоту бутсу в українській прем'єр-лігі дуже гарна боротьба. Посередині неділі буде ще Кубок України. Буде грати в вівторок та середу. Чернігів Лісне, Буковина Нива Тернопіль, Локомотив Київ Нива Вінниця, Вікторія Інгулець, ЛНЗ, Рух Львів. Добрий матч буде матч, що Динамо Київ Шахтар все, в середу, перше класично в цьому сезоні. І матчі в четвер: Агротех Тишківка, Фенікс Маріуполь і Металіст 19-25 Агробізнес. Будемо дивитися.
Наступної неділі також буде друге класичне. Динамо Київ Шахтар зустрінуться що в Кубку, що в чемпіонаті. І Полісся Металіст дуже то, ну, теж, ну, гарний матч, центральний, я думаю, що матч після Динамо та Шахтаря. Ну, подивимось, як буде. Буду вам вдячний за підписку на цей канал, став вподобайку, щоб просунути це відео якомога далі. Підписуйся на цей канал, тисни на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. Всім гарного дня, до побачення.